Усе ждало. Дерева не кивилися. Найстарші стояли, уоружені в гордість і недоступність. І не вірили, щоб який напад був можливий. Адже стояли тут стільки років, цілі століття. А тепер мали б полягти іншою смертю, ніж їх предки? Смішно. Лише молоді. Коли б лиш молоді не хиталися так легко. Почався напад. З диким криком «Гура!» почали його наємники. Вони вдерлися з котячою зручністю на першу гору. Один хотів другого випередити. Неначе б все мало бути геройським учинком на ціле життя. Бути тим, котрого рука приложила перша сокиру до пралісу. Та ба, вони натрапили на опір. Обманчивий брунатно-зелений мох піддавався під їх грабіжливими руками, і вони ховзалися в долину. Крем'яниста земля роздроблювалася під їх ногами, і вони ранили собі руки, хапаючись чого-небудь, щоб не ринути вниз. З вириваного при корені вогкого моху вилізали, уникаючи світла, комахи, і розбігалися їм по руках. Колючі кущі дикої рожі, котрої галуздя вибоїло великими різками, лукувато сплетені стругими корчами й нерозривними плющами, повоями й терням стояли, мов непроходимі стіни. Молоді ялинки стояли так густо, простягали так відпорно галуздя від себе, що дальший хід був майже неможливий. Вони кололи лице, рвали волосся і чіпалися ворожо одежі. Скільки їх тут було! А їх було так багато, що ніхто не був у силі щислити. Всі виганялись вгору й благали о життя. Навіть воздух був повний того бажання.
Страх, що вони могли б завтра перестати жити, збудив у них жадання показатися в послідній раз один другому в повній красі. Завтра, завтра. Завтра, може, будуть уже потолочені. Їх крони поламані і обдерті з листя. Завтра, може, не буде вже ніхто знати, що вони були і що були гарні. Сміх самого здорового життя, змішаний з тяжкими сльозами жалю, пробивався силоміць крізь усе. А якась туга, лагідна, мов оксамитовий плащ, лежала на всім і викликувала щораз більше бажань і любов до життя.